Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо з вами говорити про пенсію по інвалідності. Я колись обіцяла, що буду знімати та публікувати окремі відео, де буду розповідати про види пенсії, їх розмір, особливості призначення. Сьогодні хочу з вами поговорити саме про пенсію за інвалідністю. Пенсія а, з інвалідності у нас а, призначається в тому випадку, якщо ви втратили працездатність. Розмір такої пенсії обчислюється у відсотках від розміру пенсії за віком, залежно від групи інвалідності. Якщо ця особа з інвалідністю першої групи, значить буде отримувати пенсію в стовідсотковому розмірі пенсії за віком. Якщо це особа з інвалідністю другої групи, дев'яносто відсотків пенсії за віком, і особам з інвалідністю третьої групи розмір п'ятдесят відсотків від пенсії за віком. При цьому до страхового стажу для обчислення розміру пенсії за віком, з якого обчислюється розмір пенсії за інвалідністю, крім придбаного страхового стажу, також зараховується період від дня встановлення інвалідності до досягнення шістдесятирічного віку. Відповідно, для того, щоб оформити пенсію по інвалідності, вам або особисто потрібно звернутися до органів пенсійного фонду, або можете зробити це в онлайн режимі. Також дуже важливий момент. Пенсія з інвалідності призначається з дня встановлення інвалідності, якщо заява на призначення пенсії подана не пізніше трьох місяців з дня встановлення інвалідності. Якщо заяву про призначення пенсії подано пізніше, пенсія призначається з дня звернення по неї. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Встановили інвалідність, намагайтеся протягом трьох місяців звернутися в органи пенсійного фонду та оформити пенсію для того, щоб не втратити цих три місяці і не втратити відповідну пенсію за три місяці. Які ж надбавки чинним законодавством у нас передбачені до пенсії за інвалідністю? Так, дивіться, непрацюючим пенсіонерам, які мають на своєму утриманні дітей до вісімнадцяти років, є надбавка до пенсії, і вона виплачується у розмірі сто п'ятдесят гривень на кожну дитину. Тобто, якщо маєте на утриманні дітей до вісімнадцяти років, маєте право на надбавку до пенсії у розмірі сто п'ятдесят гривень на кожну дитину. Також особам з інвалідністю першої групи, одиноким особам з інвалідністю другої групи, які потребують постійного стороннього догляду або досягли пенсійного віку, одиноким особам з інвалідністю третьої групи, які досягли пенсійного віку, крім осіб, які отримують державну соціальну допомогу з доглядом, Та про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, виплачується надбавка для догляду у розмірі п'ятдесят гривень. Далі, дивіться, ще хочу зупинитися і заакцентувати вашу увагу стосовно страхового стажу. Значить, дивіться, для першої групи інвалідності вам необхідно мати страховий стаж від одного до десяти років, залежно від віку, в якому людину визнано інвалідом. Для осіб з другої групи інвалідності необхідний страховий стаж становить від одного до чотирнадцяти років, точно так само, залежно від віку, в якому людину визнано інвалідом. І для осіб з третьою групою інвалідністю теж так само від одного до чотирнадцяти років страхового стажу, залежно від віку, в якому людину визнано інвалідом. А значить, дивіться, які ж документи вам необхідно буде подати. Це заяву написати на призначення пенсії, паспорт або свідоцтво про народження, це для дітей. Якщо у вас ай ді-паспорт, то потрібна ще довідка про реєстрацію місця проживання, яку видають разом з паспортом, ідентифікаційний ваш код, трудова книжка або інші документи, які підтверджують ваш стаж та відомості про заробітну плату, документи, що засвідчують особливий статус особи, ну, наприклад, довідка з МСЕКу, посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни, фотографія, яка вам буде необхідна для оформлення пенсійного посвідчення. От, в такому випадку ви збираєте цей пакет документів і підходите в органи пенсійного фонду, або ж, повторюсь, подаєте онлайн, як вам зручно, і зможете отримувати пенсію по інвалідності. Дивіться, якщо у вас якісь є ще питання стосовно пенсії по інвалідності, якісь більш конкретніші, будь ласка, задавайте, я обов'язково вас проконсультую. Дякую, що підписуєтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.